Що у вас відбувається сьогодні по громаді?
Ну, п'ятнадцятого числа у нас сьогодні відбувається слухання про видвиження кандидатури Овсянник Олени Василівни на посаду старости. Всі ми знаємо, що Валентина Григорівна Петрашева, яка пропрацювала, можна сказати, три скликання зі мною, два скликання, пішла на заслужений відпочинок. Я вважаю, що в кожному старостинському окрузі повинен бути староста, тому що це комунікація між жителями громади, між міським головою і депутатами міської ради. Це бувають випадки, що староста – одна єдина допомога для людини, яка залишилась одна у населеному пункті. І залишити село без старости – це неправильно. От сьогодні відбулося слухання у нас у селі Гаївщини. Вони відбувалися в десять годин ранку.
Мгм.
То житель Гаївщини одноголосно підтримала дану кандидатуру. Коли раніше пропонував жителям Васильки запропонувати кандидатуру на старосту, вони не запропонували.
Мгм.
А сьогодні на зустрічі вони ще будуть думати, чи підтримати Овсяник Олену Василівну на даних. Але потім, раніше, в дев'ятнадцятому році, міський голова недостатньо, ну, не потрібно було мені запитувати громаду.
Ага. Оце ж тільки за це хотів запитати. Там змінилась процедура зміни старости чи внесення кандидатури старости на посаду? Щось змінилося?
Да, змінилось, прийнято законодавство про призначення старост, і сьогодні в Васильківському старостинському округі повинно проголосувати за цю кандидатуру не менше двадцяти відсотків. Тобто на сьогодні виборців.
Угу.
Тобто на сьогодні це дев'яносто дев'ять чоловік повинні підтримати цю дану кандидатуру.
Ну, думаю, підтримають, <laughs> я так думаю, бо знаю, що Олена Васильівна дуже популярністю користується в самій Гаївщині. Це досить, досить розумна і енергійна людина. То...
Я ще хочу сказати, що староста це не тільки повинен бути хорошою, гарною людиною, а повинен працювати з реєстрами. Вона буде виконувати і вона виконує нотаріальні дії, тобто заповіти вона складає. Тобто е, взяти на роботу гарну людину цього недостатньо.
Угу.
Крім цього, ми проходимо слухання сьогодні, якщо підтримує громада, потім дана кандидатура виноситься на сесію Лохвицької міської ради, і за цю кандидатуру повинні проголосувати також депутати.
Отже, якщо я правильно вас зрозумів, то зараз винести на Тобто ви своїм рішенням не можете затвердити, необхідна підтримка громади, правильно я так розумію?
Підтримка громади і підтримка депутатів.
В першу чергу.
В першу чергу підтримка громади.
Угу.
І тому на майбутнє і звертаюся до громади, і звертаюся до старост, шановні депут... старости, шановні громадяни, без вас в майбутньому зробити це буде неможливо. Тобто приймайте участь у житті громади.